Так, наступні акумулятори покажу. Це оригінал у нас з ноутбуків ігрових знято, всі з одної партії, як бачите, однакові. З однакових ноутбуків, новеньких абсолютно. Це оригінал, дуже якісний, вага сорок чотири сорок п'ять грам. Кожен акумулятор важить. От, сорок п'ять грам, бачите. сорок п'ять грам. Це е, фірму виробника не пам'ятаю, але от можете по назві погуглити. Він чим кращий за всі інші виробники. Кращий за Samsung, за Sony, L G і так далі. Тим, що в нього анод плюс повністю з чистої міді. Він не магнітиться, чиста мідь і покрита нікелем. Вот. Ну, зверху ще припаяна точковою зваркою, це нікелева лента з чистого нікеля. От, е- і тим, що повністю мідний плюс, це набагато краще всі характеристики. І, ну, самі розумієте, що в інших виробників просто чорний ржавий метал. От, плюс. А тут чиста мідь. Отака надпис. От, отак виглядає катод, анод. І цих акумуляторів рахуємо, скільки штук є. Е, значить, кожного я тестував ємність дві тисячі двісті е, міліампер годин в кожному дві тисячі двісті. Е, ці надписи це вже зовсім не то. Я тестував по-новому, е, іншим приладом. дві тисячі двісті надписи ось такі. От перший. Ну, виробник такий надпис написав, от другий. Можете ці штрих-коди просканувати якось там, я не знаю як. От третій. Всі однакові ніби. От ще один. Ще, і зараз порахую, скільки є цих акумуляторів. Якісних, так, по дві тисячі двісті в ємності. Е, рахую. Скільки штук? три, шість, дев'ять, десять, тринадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять шість, двадцять сім штук є. двадцять сім штук, і вони високотокові. Навантажувачем я тестував, витримують нагрузку десять ампер і не просідає напруга до трьох вольт. Тобто десять ампер точно витримують. Ну, може навіть більше. Ну, більше вже не тестував. десять ампер високотокові, чиста мідь плюс анод і дві тисячі двісті ємність. Ось так. Все, всім пока.